Анно, до вас посилка прийшла, треба вам піти на пошту і забрати. Сусідка подзвонила Анні в двері з самого ранку, бо побачила повідомлення. Анна здивовано крутила папірець. Хто ж їй міг прислати посилку, якщо в неї нікого немає? Напевно, якась помилка, подумала літня жінка. Теж таки скажете, ну яка помилка? Записано ж ваше прізвище і ім'я, і адреса ваша, так що збирайтеся і йдіть на пошту, скомандувала Світлана. А якщо хочете, то я вас зачекаю і разом підемо. Мені теж треба деякі справи там вирішити, запропонувала сусідка. Поки Анна збиралася, Світлана сіла на лавочку біля під'їзду. В цей будинок вона переїхала відносно недавно, десять років тому, купила квартиру у дівчини, яка виїхала за кордон. А Анна в цьому будинку живе, відколи він збудувався. Цю квартиру вона від заводу отримала, на якому працювала. Сім'ї у Анни не було ні чоловіка, ні дітей, ні інших родичів. Відколи вона вийшла на пенсію, то так і жила сама в своїй однокімнатній квартирі. Грошей багато не мала, але мала добре серце. Щойно Світлана переїхала до них в будинок і поселилась на одному поверсі поряд з Анною, то саме вона прийшла першою знайомитися, розповідала, що і куди, і сказала, що Світлана завжди може до неї звертатися за допомогою. Дівчина не відразу сприйняла слова сусідки серйозно, але все зрозуміла, коли сама захворіла і з гарячкою лежала вдома кілька днів. Тітка Анна бігала коло неї, коло рідної доньки, і чай робила, і бульйончику принесла, і постійно була поряд. Найкумедніше було те, як Анна привітала її з днем народження, подарувала Світлані той сервіз, який їй подарувала інша сусідка. Анна грошей на дорогі подарунки не мала, тому коли їй хтось щось дарував, вона це ховала, а потім передаровувала. І не тому, що жадібною була, ні, просто їй дуже хотілося зробити приємне іншим людям. А у неї на це не було грошей, от вона так і викручувалася. Коли ж сусіди зрозуміли про цю її цікаву особливість, то стали дарувати улюбленій сусідці те, що вона б могла носити, наприклад, тапочки чи халат, бо теж хотіли зробити їй приємне, цій людині з великим добрим серцем. Анна одягла свою стару зимову куртку і вийшла на вулицю. Вони разом з Світланою попрямували до найближчого поштового відділення. Помилки таки не було. Анна показала свої документи і їй видали величезну коробку. Світлана мимоволі посміхнулася. Добре, що я пішла з вами, а то самі б ви її не дотягли. Анна уважно роздивлялася адресу відправника, але все було написано на іноземній мові, тому вона попросила Світлану прочитати. Посилка з Німеччини від Удовиченко Діани. Зачекайте, це ж попередня власниця моєї квартири, ваша колишня сусідка. Світлана викликала таксі, бо сама не змогла донести коробку, а вдома вони її відкрили і побачили нову тепленьку куртку, нові чоботи, а ще дорогий кухонний комбайн. Поряд з ним була записка. В ній колишня сусідка згадала, як колись випадково зламала тітці блендер, а тепер віддає їй комбайн. Анна настільки розчулилась, що впустила сльозу. Вона вже й забула за той випадок. Колись на її п'ятдесятиріччя колеги по роботі подарували їй електричний блендер. Він хоч і був не надто дорогий, але Анна його дуже берегла, бо навіть такі сама б не могла собі купити.
А одного разу Діана попросила в неї блендер, і, як назло, він у неї зламався. Дівчина дуже переживала, бо грошей не мала, щоб підкупити сусідці новий. Діана була сирота, студентка, мами не стало, і вона жила сама у їхній однокімнатній квартирі і була змушена підробляти разом з навчанням. Та Анна її заспокоїла, щоб та навіть не сміла цим перейматися, бо це дрібниці. Подумаєш, блендер, це ж всього-навсього річ. Я жила без нього багато років і ще проживу. Потім Діані вдалося виїхати за кордон. Квартирою своєю вона, з квартиру свою вона була змушена продати, бо на новому місці їй були потрібні гроші. А тепер Діана згадала про те добро, яке їй завжди робила тітка Анна, і вирішила їй віддячити. В листі вона написала, що це лише початок. Тепер вона має стабільну роботу, має житло і зможе Анні допомагати більше. Розчуленою була не лише Анна, але й Світлана. Вона відчувала, що літня сусідка Анна своїм життям, своїм прикладом започаткувала якийсь невидимий ланцюжок добра. А це в теперішньому житті велика рідкість.